Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Якщо ти не підписаний, обов'язково підпишись та постав лайк цьому відео. В своєму попередньому відео я розповіла, що буду сьогодні робити разом з вами творог. І якщо це відео вийшло і ви його дивитеся, то значить у мене вийшло. Тому зараз ви отримуєте повну відеоінструкцію, що для цього вам потрібно.
Зараз буду робити домашній творог. Тут у Канаді достатньо важко знайти творог. Є творог по типу нашого зернистого. І я прочитала на форумах, що можна зробити творог з оцього Buttermilk. Бачите? Ви купуєте Buttermilk саме. Уважно читайте, щоб була цей напис, що був. Чим більше жирність, тим краще. Значить, що нам для цього знадобиться? Нам знадобиться кастрюлька з водою. Я вмикаю з холодною водою. І ми розпаковуємо наше молочко, чи як воно там правильно, це типу слівки, вершки, точніше, я не знаю, ну коротше. Ось таким чином, щоб у нас була тут дирочка.
Ось так.
Ось вони такі, бачите, густенькі. І ставимо дві у кастрюльку з водою. Тут у нас 946 мл. Ось так. Знаєте, на що це схоже? На кефір чи, ну, по запаху. Да, ви знаєте, це такий рідкий-рідкий кефір. Значить, ми отак от ставимо і доводимо водичку до кипіння. Поки в мене закипає тут мій кефір, я показую вам наступний етап. Нам знадобиться одне сито і ємність, куди буде в мене стікати лишня рідина. Також нам потрібна марля. Якщо ви знаходитеся у Канаді, то я купила марлю у Долорамі. Якщо знаєте, що таке Долорама, от можете завітати туди і дивіться це у хозтоварах. Буде в мене навхрест. Ось. О, я думаю, що це ідеально, в принципі. Значить, сюди ми будемо наше молочко і виливати. Так, зараз перевіримо, яка в нас тут ситуація. Бачите, повністю кипить вже вода, але не густіє ще кефір цей, тому тримаємо ще. Так, я ще раз перечитала уважно рецепт. Нам треба зменшити вогонь. Я зменшу от в мене з десятки до 3. І залишити це все діло на 15 хвилин. Через 15 хвилин перевірити.
Ознакою того, що наша суміш готова, це буде, коли крупинки, такі хлоп'я, зберуться на поверхні цієї кислуші. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому я лишаю це діло на 15 хвилин і повернуся до вас знов. Так, я сподіваюся, вам видно. У нас пройшло 15 хвилин. І бачите, зверху з'явилися ось такі хлоп'я. І в другому теж. Зараз будемо все це діло виймати. Я вимикаю нашу водичку, вимикаю нашу витяжку. І я сподіваюся, <laughs> у нас вийде щось. Значить, все це діло ми зливаємо у марлю. Я читала, що можна ще дати... Боже, воно зовсім рідке. А, ні, о, бачите, пішло, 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 пішло. Чудово. Я читала, що якщо хочете більшого ефекту, то треба дати всьому цьому ділу десь 24 години постояти просто без, ну, при кімнатній температурі. Блін, воно хоч все влізе в мене, <laughs> щоб не вилилось. Так. Ось так от у нас вийшло. Ну, зрозуміло, що не треба очікувати того, що тут буде прям багацько того творогу. Значить, зараз я його ще так от попідвішую, якби. Ось дивіться, добре видно, яка в нас виходить краса. Значить, я це все діло, коли воно стане кімнатної температури, я все це діло ще краще відіжму. І отак от на сіточки, прямо з цим судочком, з цією тарою ми поміщаємо в холодильник, щоб воно охололо, загустіло. Ну, вже гарно. Дивіться, вже мені подобається.
Мені вже так цікаво спробувати цей творог, але треба чекати ранку. По-хорошому, бачите, ще стікає, стікає. Так, у нас ранок, і ми розпаковуємо наш творожок. Боже, боже, яка краса. Так, зараз ми спробуємо. Дуже цікаво, що вийшло. Ну, знаєте, це мені дуже нагадує творог, який дитячий такий в брикетах продається. Оце не зернистий прям вийшов, як наш, да? Але він дуже смачний. І я думаю, що якщо взяти побільше жирність, ну от на сирники це ідеально, але я просто їсти люблю, якщо сирий творог звичайний, то щоб він був такими шматками, знаєте. От на сирники, я думаю, це прям супер.
Коротше, експеримент <laughs> я вважаю успішним. Якщо брати ще інший цей кефір, то я думаю, ще краще вийде. Так що беріть на замітку, користуйтеся лайфхаком, їжте смачненький творог.